Вітаю, я Олег. Вже майже п'ять років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. З самого початку цей канал називався Д Т П, що означало депресія та подорожі. Приїхав я сюди в стані дуже глибокої депресії, яка в мене була останні років п'ятнадцять, і останньою краплею до тої депресії стали події в Україні чотирнадцятого року. Я ще там ото три роки мав якісь ілюзорні надії, що люди хоча б почнуть поважати там свою мову, якось до цього почнуть краще відноситися, бо до цього то якось була така взагалі така ілюзія, потім уже ж настав край тому всьому, і в сімнадцятому році на старт і сюди. Ну, там уже просто я знаходитися не міг, просто психологічно жити серед тих людей, від тих дебатів я всіх втомився, пересварився з усіма, бо просто можете собі уявити, що таке жити в Україні, коли ти просто навіть не дозволяєш до себе звертатися російською або іншою мовою, якщо ти в Україні, якщо ти громадяни України, і вони до того так ставляться. І в мене то стала моя позиція такою, хтось каже, що вона занадто радикальна, ну, в общем, я по-іншому не можу, тому я опинився тут. З такою думкою, що то вже або, ну, або все, і то край з тою депресією і разом з тим життям, бо то для мене було це єдине життя, синонім депресії. Ну, або думав, що якось там виклигаю. На що я розраховував, не знаю, там просто тому, що це дуже далеко і тому, що якась зміна декорацій. І от, я опинившись тут, за ці майже п'ять років пройшов якийсь такий певний шлях, що навіть цей канал тепер отримав більш оптимістичну назву. Це не дивлячись на те, що вже через рік і два місяці мого проживання тут з'явилися симптоми, завдяки яким лікарі знайшли в мене два смертельні діагнози, з якими я, виявляється, жив доволі давно. І вони сказали, що то мені там лишилося максимум ще три місяці. Ну, з тих пір уже пройшло практично три з половиною роки. Щоправда, одну хворобу вони лікарі прибили, одна так і лишилася. Тому кожного, кожен день я живу як останній. Мало того, з'явилося навіть вести звідти репортажі в більш якійсь такій стендапівській манері. Тому пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні. До зустрічі в етері. Пока.